Сьогодні в мене доставка з чотирьох приголосних підряд. Хто в темі, здогадатись неважко. Це TRDLO. Та сама чеська пекарня номер один в Україні. Тут готують легендарні трдельники. Такі собі булочки у вигляді трубочок із тіста, запечені на вогні. Хрусткі, ароматні, щойно з печі, а вже начинку ти обираєш сам. Хочеш солоденький з морозивом чи вершками? Будь ласка. Любиш класику? Бери традиційний. А цієї осені є ще й новинка – м'ясний трдельник. І найголовніше, не треба чекати 12 хвилин у черзі, поки він випечеться. Заходиш на їхній сайт, у шапці профілю є посилання, обираєш самовиніс і в обраний час твій трдельник вже чекає на тебе. Або замовляй доставку додому, як я, але працює тільки для традиційного і м'ясного. До мене приїхали новинки: це м'ясний з куркою і м'ясний з шинкою, а також традиційні горіх із фісташковою пастою, кунжут з солоною карамеллю. Ну і як без напоїв трендових bubble tea яблуко м'ята та bubble tea гранат. І думаю, не варто озвучувати, що мені дуже засмакувало, <laughs> це і так видно. У Львові ви знайдете TRDLO на Ставропігійській 5, на площі Ринок 12 та у Форум Львів. А також цей заклад є в Києві. Ви по якому більше виступаєте? По солодкому чи м'ясному?